Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юля, і сьогодні ми з вами поговоримо про пряжу в пасмах. Все більше обертів набирають пасми. Це може бути пряжа і ручного фарбування, шкарпеткова, вовна, будь-яка, але головне, що це пасми. І багато хто з нас боїться їх. А все чому? Тому що постає питання, а як же перемотати, коли ми з вами не маємо додаткових підручних засобів? Так, існує їх безліч, парасольки, але у нас нічого немає, є пасма і наші руки. І зараз покажу, як я це роблю. Взагалі, коли я бачу пасмо будь-якого метража, у мене не постає питання, а що ж робити? Мені пряжа подобається і я її купую, а все чому? Тому що головне, беру пасму, і коли ми з вами її розгортаємо, вона зв'язана. Вона е, може бути зв'язана з двох сторін, як у мене дундага, так і з чотирьох. Є пасми, які зв'язуються окремою ниточкою, дундага зв'язується тією ж ниточкою, з якою ми з вами працюємо, тож її не потрібно додатково обрізати. Далі. Одна ниточка кінець з середини, одна з верхівки. Наше завдання розв'язати цю пасмочку, але ж пригадуйте, оскільки вона не зв'язана додатковою ниточкою, тож ось ми маємо перший кінчик. І цей кінчик у нас з середини пасми. Далі ми знаходимо інший і розуміємо, якщо то у нас середина, то це у нас буде верхівочка, так? Зовнішня сторона. Далі, якщо я працюю з дундагою, то я розумію, що вона дуже часто оброблена, має просочення. Тож для перемотки я зазвичай надягаю ті речі, ну це зараз я для відео, які мені не шкода, бажано чорні, тому що при перемотці можуть бути і сміття, чорні руки, щоб ви потім не шкодували, що зіпсували ту чи іншу річ. Тепер, що я роблю? Я будь-куди сідаю, дивлячись відео, мультфільми з дитиною, роблячи уроки, і взагалі для мене це не проблема. Подивіться, що ми маємо? Маємо стілець, щоб сісти, поріг, сходинки, будь-що.
руки і колінки. Нам не потрібно, я знаю, що дівчата використовують стільці або ще якісь інші додаткові засоби. І тут ми можемо релаксувати. Якщо у нас іде пасма секційного фарбування, нам потрібно зрозуміти, які секції, що я роблю. Якщо, дивіться, дундага, ми зараз поговоримо про дундагу, вона має різне фарбування. Є пасми, в яких кольори з якоюсь динамікою повторюються, а є пасми, в яких кольори жодного разу не повторюються, до прикладу, на сто вісімдесят грамів. Тож я, перемотуючи, записую. Або як е, зараз шопель змотує свої клубочки, змотую таким чином, щоб один колір був однією намоткою, другий колір намотую в іншу сторону. І таким чином я вже, бачите, починаючи з вами розмовляти, починаю це робити. Насправді, знаєте, я чула, ой, перемотати пасму, це так складно, нічого складного, дівчата, немає. І насправді, якщо ми з вами е, увімкнемо таймер і подивимося, скільки ж часу займає перемотати пасму, то ви будете здивовані і зрозумієте, що насправді не так багато часу. Я або ось так розмотую, бачите, дівчат, тепер ви зрозуміли, що <laughs> жодних проблем перемотати пасму немає. Тож навіть зараз я так сяду, до прикладу, буду дивитися е, на природу, де пташки співають, і перемотувати. При цьому, ще раз кажу, я можу взяти аркуш, можу взяти ручку і записувати е, ті кольори, які у мене зустрічаються. Якщо в мене є потреба, то потім свій клубочок я перемотую вже на кейк на своїй моталці. І ми розуміємо, що таким чином ми можемо трішки, мабуть, потренувати свій біцепс. І ось таким чином ви запитували, я розповіла. Бачите, що ми маємо. Дуже добре, що у нас пасми, це сто відсотків вовна, і перемотуючи, ми з вами можемо очікувати ось такі сюрпризи, але це не проблема, вона дуже гарно звалюється, тож ви також це повинні враховувати. І поїхали. Ще, можливо, хочу і в цьому відео сказати, що свої пасми я не перу. Чому я не перу, я обов'язково вам розповім у випуску «Все про дундагу».